Вітаю, дітки! Цілий місяць ми з вами будемо згадувати правила дорожнього руху. І от сьогодні ми зліпимо саме дорогу. Для цього нам знадобиться зелений картон або дощечка і шматочок зеленого пластиліну. Ми відрізаємо шматочок і формуємо тоненьку ковбаску. Нею ми відмітимо край дороги. Зайвий шматочок відрізаємо і робимо інший край дороги. Якщо не вистачило ковбаски, то робимо ще одну, щоб додати ту, якої не вистачало. Далі беремо шматочок чорного пластиліну, мнемо його в ручках, робимо м'якеньким і вкладаємо між зеленими розмітками. Ось так, розмазуючи по картону або дощечки. Це буде наша дорога. З білого пластиліну зробимо пішохідний перехід та розмітку на дорозі. З одного боку дороги у нас буде парк, а в ньому невеличке блакитне озеро, яке ми зробимо з блакитного пластиліну, розминаючи його і розтираючи по папіру. Дітки, а що нам потрібно зробити біля пішохідного переходу для того, щоб пішоходи могли перейти дорогу? Так, звісно, ми зробимо два світлофори. Пригадайте, які кольори у світлофора і що вони означають. А ліпіть за мною, як на відео.
Із зеленого та коричневого пластиліну ми зробимо кущі і дерева. Робимо кульку зеленого пластиліну, сплющуємо її і ставимо ось так на папір зеленого кольору. А до дерев додаємо ще коричневі стовбури. Ще зробимо біля дороги будиночки із пластиліну помаранчевого кольору. Просто відрізаємо шматочок від брусочка і формуємо такий прямокутничок. А із червоного пластиліну робимо трикутний дах. Ми майже готові до гри, але нам потрібна машинка. В мене є пластилінова, а у вас, можливо, є маленька із кіндера. До побачення!